Як самостійно перевірити, чи ваше водійське посвідчення вилучене в Україні, чи воно б'ється по базі? Є спеціальний сайт, на якому можна самостійно перевірити в будь-якій точці планети, де ви би не перебували, ви можете самостійно перевірити, чи ваше водійське посвідчення вилучене в Україні. Сьогодні розкажу вам покроково, як це зробити самостійно. В пошуку вписуємо "перевірити водійське посвідчення". Зразу вибиває перше, вибираємо "перевірка водійського посвідчення". Перший сайт вибираємо, такий зелений, Open Data називається, нажимаємо на нього. І так, тут бачимо три поля, в якому потрібно ввести серію і номер водійського посвідчення, е, дату народження, починаємо з року, рік, місяць, день, і тоді вам висвітлиться дана інформація. Перевіряємо. Спочатку серія. Серія складається з трьох букв, потім цифри серії номера. Вони складаються з шести цифр. Дата народження, починаємо з року і дивимося. І так, коли, якщо вам вибиває "інформації не знайдено", це означає, що вашого водійського посвідчення немає в базі. Це може бути у тих випадках, у яких ви отримали водійське посвідчення до дві тисячі тринадцятого року, тобто вони не внесені автоматично до бази. Це означає, що вам потрібно або робити верифікацію, ми можемо зробити верифікацію, тоді любе водійське посвідчення почне світитись і в Дії, в кабінеті водія, і тоді можна буде перевіряти, чи у вас водійське посвідчення вилучене, чи ні. Якщо у вас водійське посвідчення від дві тисячі тринадцятого року, тобто вверх, то воно буде світитись на даному сайті. Перевіряємо зараз водійське посвідчення, яке видано від дві тисячі тринадцятого року. І так, після того, як ми ввели серію, номер, дату народження, нам висвітлюється от така от інформація. Тобто тут повністю вказано дата народження, дата видачі, якщо на водійському посвідченні є дата закінчення, дату закінчення, ким видано. Вся інформація має відображатися. Якщо десь є прочерки, наприклад, колись водійське посвідчення видавали безтерміново, то у даті закінчення може бути прочерк. У інших випадках не має бути прочерку, всюди має бути інформація вказана, ким видано, дата видачі і так далі. Так само категорії. Коли вам видавали категорії, зазначали, якою датою вона була видана, і ці всі дати мають збігатись, ті, що в реєстрі, мають збігатись з датою на пластику. І тоді ніяких проблем з заміною не буде. Якщо у вас, наприклад, не збігається, вам потрібно якісь виправити помилки, то ми так само можемо це зробити, і у вас тоді буде вся інформація відображатись коректно. Якщо дане посвідчення висвітлилось, ви бачите всю інформацію. Самий останній пункт пише "обмеження". Якщо там вказано, що у вас водійське посвідчення вилучене, то ви зразу тут побачите, чи воно у вас вилучене. Якщо обмежень немає, то просто стоїть прочерк, нічого не вказано, це означає, що водійське посвідчення не вилучене. Після того, як ви перевірите на даному сайті дану інформацію, якщо ваше водійське посвідчення відображається там,